Бажаю здоров'я. Для тих, хто мене не знає, представлюсь. Мене звати Олексій Кініченко. Я військовослужбовець Кіровоградської бригади територіальної оборони. Зараз разом з моїм старшим братом перебуваю в зоні бойових дій. І я не часто роблю такі записи, але зараз є декілька приводів, тому хотів би висловитись. По-перше, хотів би привітати всіх моїх земляків, кропивничан, єлисаветградців та всю мою Україну з Новим роком та прийдешнім Різдвом Христовим. Хотів би побажати в першу чергу перемоги однієї на всіх, без якої мир в Україні просто неможливий. Радості, терпіння, єдності, взаємоповаги, родинного затишку та добробуту. Хотів би подякувати священству Благовіщенського собору міста Кропивницький, зокрема настоятелю, за їх патріотичну громадську позицію, за те, що допомагають Збройним силам України коштами, медикаментами, амуніцією, обладнанням, а найголовніше – молитвою. Також хотів би подякувати діткам недільної школи цього собору за їх поробки. Це дуже мотивує. Дякую вам, дітки. Ну а тепер про не зовсім приємне. Хотів би звернутися до міського та обласного корпусу депутатів кіровоградських, особливо до тієї частини, які є вірянами Української православної церкви. Що ж ви міняєте небесне на земне? Христос же заповідав робити якраз навпаки. Я розумію, посади, кошти, суспільне положення. Все це добре, все це важливо. Але рано чи пізно це все закінчиться. І з собою ви його не заберете. А відповідь перед Богом доведеться давати. Хочу загалом висловитись на захист Української православної церкви, вірянином якої є також і я. Зараз відбуваються утиски церкви, не побоюсь сказати, гоніння. Таке вже відбувалося буквально 100 років назад. Церкви закривали, храми руйнували, священників били, катували, вбивали. Думаю, всі пам'ятають, чим це закінчилося. Українська православна церква є найбільшою конфесією в Україні. Вірян Української православної церкви приблизно 4 мільйони, тисячі священників, сотні монастирів. Зараз йде чітка лінія оголошення церкви зрадницею, священників московськими попами або колаборантами, але це не так, це неправда. Там служать такі ж українці, як я, як ви, їхні діти, близькі родичі воюють, гинуть, їх відспівують, хоронять ці священники.
Думаю, хтось зацікавлений, щоб в Україні не було єдності, був розбрат. Подумайте, кому це вигідно. Для того, щоб Україна перемогла, ми повинні бути єдиними. Церква повинна молитись, а ми повинні робити свою справу. Таким чином Україна переможе, я впевнений. Ще хочу звернутися до наших можновладців. Не хочу, щоб це звучало як погроза, але ображати ми свою церкву не дамо і будемо захищати її всіма законними методами. Будь ласка, захистіть нашу церкву, а ми зробимо свою справу, захистимо країну. Слава Богу, слава Україні, честь маю.